За нинішніх умов я ставлюсь до офлайн-навчання негативно, тому що у нас є великий ризик, що по нашим школам може прилетіти ворожі снаряди, ракети.
Школу.
Метрошкола не пропонувала, але у нас дуже гарний педагог, і ми не плануємо поки змінювати офлайн навчання, ну, онлайн.
У меня внук занимается э, онлайн вообще. Офлайн я еще бы не рискнула, честно говоря.
А підземна школа, метро?
Підземна школа, нам далеко добираться, поэтому, ну, возить некому ребенка. Но я бы підземну школу побрала бы с удовольствием.
Чому?
У меня внук, э, у них было вот в школе, они один раз в месяц встречались. Он первый раз сказал, говорит: "Бабуля, для меня это самое большое счастье", говорит.
Отрицательно. Дуже часто обстріли.
А підземна школа, метрошкола?
Хм.
Чому?
Ну, під землею. Року. Вони вже звикли. Їм остався останній рік. Я вважаю, що вони можуть так закінчити школу і все. Вони все для цього є. Комп'ютери, все, інтернет. Так що.
Ну, трудное время, конечно, куда деваться. Ребенок в третий класс перешел, учителя видит только два раза в год. И парту увидел тоже недавно.
Де ви будете навчатись? В якій школі, що у вас?
Ну, пока в прежней, но стоим на очереди в подземную.
Негативно. Тому ми переїхали в Київ, бо там е, офлайн. Ну, дитина йшла в перший клас, тому став вибір, чи в Харкові бути о- онлайн, чи в Києві бути офлайн.
Сходити в школу? Угу.
Тому ми вирішили переїхати в Київ, щоб він нормально ходив в школу. Там все добре, там є укриття, ходять по будь-якій тривозі.
Якщо не в метро, тоді точно ні, бо це діти не будуть вспівати добігти до укриття, наприклад. А якщо в метро, ну це ж, ну от в мене мама працює вчителькою, <laughs> і вона зараз в метрошколі працює. Ну, дітям подобається, бо вони всі з собою там гуляються, і це е, соціалізація.
Наша родина віддає перевагу все ж таки онлайн на сьогоднішній день. Ми розглядали можливість навчання в метрошколі, дитині пропонували, він у нас переходить в третій клас. Він не схотів, тому що в такому випадку прийшлось би міняти класи, класного керівника. І це наш внутрішній тригер <laughs> навчання в таких умовах, тому що коли навесні часто вимикали світло, то було важко, це все лягало на плечі батьків, звісно, ну, на мене, того що батько в нас захищає нашу країну, він служить. Але справились, це не найвелика проблема на сьогоднішній день, яка є, скоріше перемоги нашому народу, нашому місту, і щоб ми повернулися до нашого нормального довоєнного життя.